Місяць благоустрою та підготовки до зими завершено. І хоча, на думку міського голови Києва, на досягнутому не можна зупинятися, було проведено і кілька толок, а комунальні служби працювали у посиленому режимі. Особлива увага приділялася облаштуванню та ремонту дитячих та спортивних майданчиків. Однак тих, хто рапортував про досягнення і ремонти, а по факту не виконував обіцянок, будуть звільняти.
Голова району є заступник, який поставив свою підпис під тим, що все виконано. Нічого не виконано. Що я повинен далі слухати скарження людей? Одну річ я вам хочу сказати. Та людина, яка не виконує доручень, більш того, яка розповсюджує неправдиву інформацію, звітуючи про те, що виконано, не може виконувати своїх обов'язків. Я вимагаю від вас звільнити ту людину, яка не справилась і обманує своє керівництво.
Таким чином, під час виїзної наради міський голова доручив звільнити заступника голови Дніпровського району столиці за окозамилювання у звітах щодо ремонту дитмайданчиків. Натомість лише цього року, згідно з міською програмою, установлюється 200 дитячих майданчиків. Також триває реконструкція парків та скверів, стверджує міський голова Києва.